Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки, мене звати Ярослав
А мене Росава, і сьогодні ми вам розкажемо про гру Кленова долина.
від видавництва Geekach.
Тож не будемо затягувати і поїхали до правил!
У цій грі ми з вами будемо грати за отаких маленьких звіряток. Це дітки звірів із гри «Лісовий затишок».
І протягом гри ми з вами будемо готуватися до осіннього фестивалю врожаю.
Тож, підготовка до гри. Спочатку ви встановлюєте ось таке велике поле. Ми із такої колоди забав навмання вибираємо три картки і викладаємо їх згори від нашого поля. Всі інші картки ми прибираємо в коробку.
Максимальна гра розрахована на п'ять гравців.
Але якщо в гру грає менше ніж п'ять гравців, тоді комірки в рядках з відповідними номерами прикриваються кубиками кольорів тих гравців, які не беруть участь в грі. Ми для прикладу обрали гру на трьох гравців, тож рядок з п'ятірочкою і з четвірочкою прикривається кубиками на кожній картці забав.
Поруч з полем викладаються три колоди: колода гостинців, колода нашивок та колода друзів.
І з кожної колоди перевертайте по чотири карти горілиць. Причому, якщо в будь-якій з цих трьох колод вийшло дві однакові карти, то треба одну з цих двох однакових карт скинути у відбій і замість неї відкрити наступну карту. Якщо у нас знову дубльовані якісь карти, то повторюємо цю дію. І так робимо до тих пір, поки всі чотири карти не будуть різними. Ось, наприклад, у колоді нашивок у нас є дві однакові карти розкопки. Тому беремо картку розкопок, кладемо у відбій і відкриваємо нову картку. Тепер дивимось, всі чотири картки різні, можемо продовжувати підготування до гри.
Також беремо колоду байдиків, перетасовуємо її і кладемо горілиць біля колоди друзів.
Також беремо шість жетончиків цікавинок, три чорних і три білих. І кладемо їх на відповідні місця на мапі. Чорні в верхній частині, білі в нижній частині.
Після цього перевертаємо її горілиць.
Далі в нас на полі є шість гаїв. Два дубових, ось і ось, два кленових, оцей і оцей, і два березових. Ми беремо відповідні жетони гаїв і викладаємо їх на відповідні місця. Березові на березові, кленові на кленові, дубові на дубові. Після цього п'ять з шести жетонів зі знаком питання викладаємо теж на відповідні вільні місця.
Після цього у нас повинен залишитися один жетончик знаку питання.
Після цього всі жетони гаїв перевертаємо горілиць. Якщо трапилась така ситуація, що після перевертання жетонів на якомусь із гаїв випало два однакових жетона, як, наприклад, отут, то ми цей жетончик зі знаком питання замінюємо на той, який у нас залишився.
Після цього беремо жетони сонця, перемішуємо до лілиць і викладаємо перший жетон горілиць на відповідну ділянку.
Гра проходить у п'ять раундів, які тут називаються годинами.
Так що ми тут п'ять годин будемо грати?
Я думаю, ми справимось трошечки швидше. Далі поруч із полем ми створюємо загальний запас усіх жетонів трьох різних цікавинок, сіми різних ресурсів і мап. Також із колоди околиць навмання вибираємо дві карти і кладемо їх на відповідні місця на нашому полі. Всі інші також прибираємо в коробку.
Приготування гравця.
Кожен гравець на початку гри отримує ось такий планшет, який тут називається торбою.
Кожен гравець обирає звірятка, яким він буде грати.
І на початку гри він бере фігурку відповідного звірятку, кубики того самого кольору і картку базового друга, теж того самого кольору.
Ще додатково кожен гравець отримує одну мапу і по одному жетону кожного виду цікавинок.
Також кожен гравець додатково до стартової картки друга отримує з колоди ще одну картку друга,
Кожен гравець бере з колоди гостинців по три карти.
з яких дві карти він залишає собі, а третю скидає у скид колоди гостинців.
Ці карти він викладає ліворуч від своєї торби.
Всі фігурки звіряток гравці викладають на локацію села, яка знаходиться посередині внизу ігрового поля.
Перший гравець отримує отакого хробачка, і гра почалася. Хід кожного гравця складається з чотирьох кроків.
Крок перший. Зіграйте карту. Ми вибираємо одну картку друзів зі своєї руки і викладаємо її на відповідне місце на своїй торбі.
Крок другий. Вирушить у мандрівку.
У нас в грі є три види друзів: скелелази, пловці і лісовики. І на мапі у нас є шляхи відповідних типів: водні шляхи, лісові шляхи і скелясті шляхи. В залежності від того, яку картку друга ви зіграли у першому кроці, ви можете помандрувати на будь-яку кількість шляхів відповідного типу. Наприклад, якщо я зіграв горностая, у нього тип лісовик. Я можу фігурку свого звірятка перемістити або на один лісовий шлях, або на два лісових шляхи. Тому що у нас підряд тут є тільки два лісових шляхи. Якщо ж гравець е, грає свою базову картку звірятка, то на ній зображені всі три символи. Але це не значить, що ви за допомогою неї можете одночасно безмежно мандрувати цією мапою. Ви перед початком мандрівки повинні обрати, ким з трьох типів звіряток він буде. Або лісовиком, або плавцем, або скелелазом. І помандрувати по відповідним шляхам. Наприклад, я зіграв їжачка і кажу, він буде скелелазом. Тоді я можу помандрувати ось або по одному шляху, або по двом, або по трьох скелястих шляхах. Також, якщо у вас є жетони мапи, Ви їх можете використати, щоб пройти по одному шляху. Причому жетони мапи можна використовувати або до того, як ви походите звірятком, або після того, як ви походите звірятком, або і до, і після. Головне, щоб у вас вистачило жетонів мап. Ви на початку цього кроку використовуєте будь-яку кількість жетонів мап, щоб пройти на відповідну кількість шляхів. Наприклад, я використовую жетон мапи і проходжу по одному шляху. Далі я повинен обов'язково виконати переміщення, яке дозволяє зробити моє звірятко. Тобто в даному випадку це лісовик, я пішов на одну лісову локацію. І після цього я знову можу, якщо хочу, використати ще будь-яку кількість мап, щоб порухатись на відповідну кількість шляхів. Наприклад, я використаю ще дві мапи і порухаюсь ще на два будь-які шляхи.
Якщо ви проходите дорогою там, де знаходиться цікавинка, то ви берете відповідну цікавинку, яка була намальована на цьому шляху.
Протягом одного ходу не можна рухатися одним і тим шляхом два рази. Наприклад, якщо я поставив лісового звірятка, я не можу піти сюди, а потім знову назад. Але є можливість повернутися в ту локацію, з якої ми починали. Наприклад, я зіграв лісового звірятка, пройшов два ходи лісовими локаціями. І після цього зіграв мапу і пройшов ще одну локацію. І я опинився там, звідки і починав свій хід.
Крок третій. Активуйте свою локацію.
Перед тим, як розповісти, що відбувається у цьому кроці, давайте я вам розкажу детальніше про всі локації на полі. У нас на полі є шість локацій гаїв. Як ви пам'ятаєте, ми на них виставляли плашки ресурсів. Якщо гравець активує цю локацію, він може взяти або по одному товару з цієї локації, або два однакових товара одного з двох видів, які є на цій локації. Тобто в даному випадку я можу взяти або два камиша, або комиш і малинку, або дві малинки. Якщо ж один з цих двох товарів, який ми беремо, є сонячним товаром, тобто він тут намальований на сонці, то ми додатково беремо ще один товар цього типу. Тобто, якщо я на цій локації візьму один комиш і одну малинку, або два комиша, то я додатково візьму ще один комиш. Але якщо я візьму дві малинки, то я додатковий камиш не отримую. Далі, якщо ми активуємо локацію села, то ми можемо з чотирьох карток друзів, які лежать отут, от, горілиць, вибрати одну, заплатити ціну в цікавинках, яка знаходиться в правому нижньому кутку цієї картки, і взяти їх собі в колоду. Якщо ми купили цю картку, ми її кладемо собі в торбу. І в цьому раунді, як ви зрозуміли, ми її вже використати не можемо. А на пусте місце викладається нова картка друзів. Наступна локація – вартова вежа.
Якщо ми активуємо цю локацію, то ми отримуємо два жетончика мапи і беремо одну картку гостинців з тих чотирьох, що лежать горілиць. Цю картку ми кладемо ліворуч від своєї торби.
Наступна локація – клуб. На цій локації ви берете одну карту з колоди гостинців і кладете собі ліворуч від торби. Також ви берете одну нашивку з чотирьох на вибір і кладете її праворуч нижче планшета. Увага! На її місце виходить нова карта. Також ви кладете один кубик свого кольору на будь-яке вільне місце на будь-які з карток забав.
Наступна локація – притулок. На цій локації все просто. Ви берете одну карту гостинця з тих чотирьох, що лежать горілиць, і одну карту гостинця з колоди. Після чого, як і зазвичай, викладаєте їх ліворуч від своєї торби.
Далі дві локації околиць.
Коли ви активуєте цю локацію, ви можете виконати на ній такі дії. По-перше, можете робити обміни, ті, що вказані на зелених комірках на цій картці. Тобто, наприклад, отут ви можете обміняти одну мапу на один ресурс меду. Або, наприклад, тут ви можете обміняти одну нашивку на три будь-які ресурси. Або тут можете обміняти один жетончик дерева на один жетончик ягідки і один жетончик жолудя. Якщо внизу цієї комірки нічого не вказано, то ви можете цей обмін робити скільки завгодно раз. Якщо ж вказано, скільки максимально можна зробити, то більше ви робити цього не можете. Наприклад, на оцій комірці написано, що це можна зробити максимум тричі.
Також ви можете зробити дію, яка написана знизу карти околиць.
І у нас залишається остання локація, локація кручі. Якщо ви стаєте на цю локацію, ви отримуєте три сонячних товарів. Тобто три жетончика товару, який намальований в даному раунді на цьому сонечку. В даному випадку це три комиша. І після цього ви відразу перелітаєте на локацію села. Причому відразу можете її активувати і зробити ту дію, яка робиться на цій локації. Важливе зауваження. Якщо ви отримуєте товари на одній з локацій гаїв, ця дія називається збиранням. Але якщо ви отримуєте товари на локації кручі, ця дія не називається збиранням. Чому це важливо? Бо на деяких картках є ефекти, які задіються якраз під час дії збирання. Тому треба розрізняти.
Також внизу карті друга є спеціальна дія, яку ви можете виконати під час свого ходу. Крок чотири. Створіть гостинці.
Якщо у вас є достатньо відповідних ресурсів, то ви можете ті гостинці, які лежать ліворуч від вашої торби, створити, сплативши відповідну кількість ресурсів. Яку кількість ресурсів треба сплатити, щоб створити гостинець, намальовано в лівій верхній частині кожного гостинця. Наприклад, щоб створити казки, потрібно три деревини. Щоб створити тамбурин, треба один каштан, одну деревину і одного жучка. Після того, як ви створили гостинці, ми їх перекладаємо з лівої частини праворуч від нашої торби. Також після того, як ви створили гостинець, ви можете на одній з карток забав поставити кубик на значок відповідного типу, який знаходиться в лівому верхньому кутку щойно створеного гостинця. Тобто, наприклад, у мене тут, бачите, нотки намальовані, то я можу на значок ноток поставити свій кубик.
Якщо на картках забав немає вільної комірки відповідного типу, то ви не ставите свій кубик.
Якщо гравець закриває останню комірку на картці забав, то він виконує дію, яка написана внизу картки забав. Зазвичай це щось приємне для всіх гравців, а найбільше приємного для того гравця, який закрив останню комірку.
Якщо в кінці вашого ходу ліворуч від торби знаходиться більше трьох гостинців, то все, що більше трьох, ви повинні скинути.
Також у гравця може бути не більше чотирьох нашивок. Якщо протягом гри ви хочете отримати ще одну нашивку, а у вас вже є чотири, то ви повинні одну з тих, що є, скинути, і після цього тільки ви маєте право отримати ще одну нашивку. Також у вас не може бути дві однакових нашивки. Нашивки або дають вам якісь ефекти, які вам допомагають протягом гри, або дають якісь ефекти, які вам додають переможних очок в кінці гри. Ті нашивки, які дають вам ефекти протягом гри, ви можете використовувати під час свого ходу. Після використання ви ставите на цю нашивку кубик. І в кінці ходу ви ці кубики скидаєте, тобто обнуляєте ефект цієї нашивки. Наприклад, нашивка картографія. Раз на годину отримаєте мапу. Як ми пам'ятаємо, година – це один раунд. Якщо ви отримали мапу, ставите сюди кубик. І потім на початку нового раунду ви цей кубик скидаєте. Також у свій хід замість карти друга ви можете зіграти карту байдиків. Під час гри цієї картки відбувається лише два кроки – перший і четвертий. Тобто, перший крок ви граєте, отримуєте ресурси, які на цій картці зображено, і можете створити гостинці. За допомогою цієї картки ви нікуди не мандруєте.
Що відбувається під час кінця раунду? По-перше, відкривається новий сонячний товар.
І перевертається до лілиць той, який був у поточному раунді. Але відповідний жетончик накладається на цей товар, тому що він використовується в деяких ефектах. Ось в даному випадку ми жетончик комиша перевернули і поклали зверху один жетончик.
Далі оновлюємо ряди карт нашивок, друзів та гостинців.
В кожному ряду цих карт остання карта виходить у скид, всі карти здвигаються на одну праворуч, і з колоди виходить ще одна карта. І як ви пам'ятаєте, якщо раптом трапиться, що вийшло дві однакові карти, Однакова картка теж скидається і замість неї виходить нова.
Після цього ми забираємо всі карти друзів та байдиків з торби.
І, як я казав раніше, скидаємо кубики з усіх нашивок. Також кожен гравець каже, скільки у нього на руці є карт друзів і байдиків в сумі. Тобто, наприклад, у мене три картки, у Росави, наприклад, дві, у цього гравця чотири. Після цього всі гравці, крім того, у кого цих карток найбільше, добирають по стільки карток байдиків собі у руку, щоб у кожного була однакова кількість карток.
Тобто у даному випадку Ярослав добирає одну, я добираю дві.
І після цього жетончик хробачка передається наступному гравцю за годинниковою стрілкою. І починається новий раунд.
Після кінця п'ятого раунду ми рахуємо очки.
Для цього ми перевертаємо наші торби на зворотний бік. На цьому боці зображений трек для підрахунку очок. І виставляємо свого звірятка перед поділкою одинички.
Перше ми рахуємо очки на карти гостинців.
В правому верхньому кутку кожної картки гостинця у сердечку намальована цифра. Це і є переможні очки, які вона приносить. Також в нижній частині деяких гостинців намальовані додаткові очки, які вони приносять за деяких умов. От, наприклад, на картці казки внизу написано ще плюс два очки, якщо ви також маєте чайні свічки. У нас є чайні свічки, тож ми отримаємо ще додатково плюс два очки. Ми рахуємо очки тільки за створені гостинці. За ті гостинці, які знаходяться ліворуч від нашої торби, ми очки не отримуємо.
Далі ми рахуємо очки на картках друзів.
В правому нижньому кутку кожної картки друзів намальовані очки, які вона приносить.
Потім рахуємо очки за нашивки.
В нижньому кутку кожної картки нашивки написано, скільки очок вона приносить. Також в нижній частині деяких нашивок написано, які ще додаткові очки вони вам можуть принести. Наприклад, на картці орієнтування написано плюс два очки за кожного друга лісовика, якого ви маєте. Початкового друга теж враховуєте. Тобто, якщо в мене є базовий друг і ще один друг лісовик, я отримую додатково ще чотири очки.
Далі, якщо у вас залишилися невикористані ресурси або цікавинки, їх теж враховуємо.
За кожен жетончик меду ви отримуєте одне очко, за кожну невикористану мапу ви отримуєте одне очко, а також за кожні три невикористані ресурси чи цікавинки ви теж отримуєте по одному очку.
Після цього ви рахуєте очки за забави.
За кожен виставлений кубик на картки забав кожен гравець отримує по одному очку. А також гравець, кубиків якого на даній картці забав найбільше, отримує ще чотири очки.
Гравець, який посів друге місце за кількістю кубиків на даній карті забав, отримує ще додатково два очки. Якщо декілька гравців набрало більше всього очок, то вони всі отримують по чотири очки. Відповідно, так само і за друге місце. Якщо два або більше гравців набрали друге місце, вони всі отримують по два очки.
Після цього гравець, який набрав більшість очок, перемагає.
Угу! Якщо ж декілька гравців набрало однаково багато очок, вони всі перемагають.
Ось і всі правила.
Що ми можемо сказати про цю гру? Загалом це чудова сімейна гра. Грається спокійно, неконфліктно, дуже милий дизайн. Дії не складні, то їх може зрозуміти навіть дитина. Але тут є простір для різних стратегій. Якщо вам подобаються ігри на менеджмент ресурсів, то дуже раджу придбати цю гру.
Ця гра схожа на лісовий затишок, але тут більш мімімішні герої і ну, вся гра вона більш мімімішна. Мені ця гра сподобалась більш, ніж лісовий затишок, тому що тут дітлахи.
А на цьому у нас все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей.
А ми пішли готуватися до осіннього фестивалю.
Навесні.